Зараз, ну, майже 7 година. І я вам скоро покажу, як святкують у нас новий рік помпезно.
Ну ні, ви не сприйміть мене, звісно, за зануду. Чому б не радіти? Але все-таки Крим досі анексований. На Донбасі відбувається незрозуміло що. На Хрещатику можуть святкувати лише вищі персони нашої держави. Для всіх інших вхід заборонений лише за так називаємо пропусками. Що святкуємо? Але хочу пояснити свою незрозумілу позицію. Оці всі вибухи у мирних містах, звісно, салюти, вони дуже ладять на психіку тих бійців, які вже прибули із тих окупованих територій. І, мабуть, вони все ж таки прагнуть трошки подружитися із нашим спокійним тилом. Їм навряд чи приємно, коли біля них щось вибухає. Це повертає їх у ті кляті міста, де сидять рашисти і їхня колорадська вата.